Добрый день, дорогие друзья. Компанія «Мінітрактор Україна». Доброго дня. Вітає вас, шановна громада. Вже на нашому майданчику з'явилась нова техніка, яка надійшла до нас через Європу. І дивіться, що це. Я вже не буду тягнути резину. Це легендарний скаут Т двісті, який ви шукаєте, який, з якого ми вас старалися пересадити на зубра двісті сорок п'ятого, який, в принципі, не відрізняється за, за деякими тільки малесенькими моментами.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!
І так, давайте з самого початку поїхали. Посилений чулок задній іде у скаута двадцятки. Двохсотки йде посилений, е, е, у скаута йде посилений трошечки ззаді е, чулочок. А коробка та же самая, трьохточка та же самая, вал відбору потужності той же самий. По дизайну я даю перевагу скауту двохсотки, тому що сіренький, збитенький, хороша прокраска, лакована йде. Зверніть увагу, дизайнерські такі фари йдуть, сидушка така ж сама, перемикання передач то же саме, а, поприємніше руль, поприємніша приборка трохи йде. А, зараз до передньої частини перейду. А, двигун одинадцять п'ятнадцять. А, перевага плюс від скауту, від Зубра двісті сорок п'ятого виносний генератор стоїть, у, скау, у Зубра його немає. І, в принципі, в принципі, аркообразні також ідуть аркообразні в нього а, мости передні також. Ну, такий от дизайн, лупатий, лінзований дизайн, де вже скауті. Вже у нас в наявності. Можна е, трошечки дешевше зубріка, тож трошечки дешевше на доларів сто п'ятдесят, але все по телефону, будь ласка, бо надійшло багато тракторів, я не знаю нових цін. Е, телефонуйте по номеру, який вказаний тут нижче. Отак от він вигляда-, виглядає. Вже був він. Скаут двадцятка. Е, резина, мінус, який в нього йде, резина у скаута, у зубра йде дев'ять і п'ять на двадцять, тут сім і п'ять на двадцять, як в шифінгу. Але, в принципі, цього предостатньо. Предостатньо. Отак от він завантажився, вже його продали. Їде до свого власника. Колія в нього регулюється, передня, задня. Боковий з правої сторони ремень пас йде короткого типу. І от така от фреза йде до нього, якщо ви берете в комплекті. Тобто фреза з центральним редуктором, з центральним кликом на двадцять вісім ножів, труба вихлопна доверху. Трьохступенчате перемикання, повишений, понижений режим. Ну, в принципі, ручечки, бачите, тут такі в нього Мені спо- мені подобається дизайн його, мені подобається зовнішній вигляд. Є е, плюси, є мінуси. В- На, но цей трактор має, перше, е, потужний двигун, е, дуже надійний, і має потужну К П П, дуже надійно. І, в принципі, цього вже достатньо, але із переваг бачимо додатковий генератор. Дзвоніть, є вже в наявності.